Союзники по НАТО готові підтримувати Україну до перемоги у війні проти російської агресії. У Брюсселі в рамках чергового засідання Міжпарламентської ради Україна-НАТО ухвалили спільну заяву. Документ підписали співголови, перший віцеспікер українського парламенту Олександр Корнієнко та член Сейму Литовської Республіки Аудрюнюс Ажубаліс. У заяві зазначається, що члени Альянсу повинні зробити все можливе, щоб збільшити та прискорити постачання військового обладнання, що вкрай необхідне Україні для перемоги. Цей перелік включає ракети, боєприпаси, а також збільшення кількості систем протиповітряної оборони. Міжпарламентська рада Україна-НАТО висловила повагу та захоплення героїчним спротивом українського народу, а також закликала парламенти країн-членів Альянсу протягом наступних місяців ухвалити подальші сміливі стратегічні рішення для запрошення України до вступу в Альянс. Членство України в НАТО – єдиний спосіб стримати майбутню агресію Росії та посилити колективну оборону, наголосив Олександр Корнієнко у своєму виступі. Він також підкреслив, що Україна очікує суттєвого просування у питанні приєднання нашої країни до складу Альянсу в ході наступного саміту НАТО у Вашингтоні. У цьому контексті зроблено акцент на схваленні дорожньої карти взаємосумісності України з НАТО. Це стане ефективним інструментом наближення нашої держави до Альянсу. Питання біологічного посттравматичного батьківства чи материнства викликало гостру суспільну дискусію. Йдеться про зберігання та посмертну утилізацію біоматеріалу українців, які загинули на війні. Заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк переконана, що відповідна норма ухваленого закону потребує змін.
Разом із колегами я сьогодні вношу правку, яка скасовує посмертну утилізацію біоматеріалів. Хвиля суспільного обурення, сподіваюся, переконає депутатів проголосувати за неї. Тим більше, що Міністерство охорони здоров'я вже теж вийшло з офіційною заявою, що біоматеріали в державних і приватних клініках знищувати не будуть.
Віцеспікерка наголосила, що це дискусійне питання потребує комплексного вирішення шляхом розробки та ухвалення нового закону. Документ має врегулювати аспекти щодо репродуктивних технологій та сурогатного материнства в Україні. Олена Кондратюк планує ініціювати підготовку відповідного проекту разом із демографами, репродуктологами, психологами та громадськими активістами. Візит угорського міністра закордонних справ Петера Сіярто на Закарпаття вже називають історичним. Вперше за багато останніх років один з керівників цієї сусідньої держави побував в Україні і зробив обнадійливі заяви щодо відновлення довіри між нашими країнами. Україна та Угорщина домовилися про переговори з питання освіти, яке непокоїть угорську сторону, та спільну роботу з доопрацювання закону про нацменшини.
Водночас домовилися, що Угорщина надасть Києву кредит на п'ятдесят мільйонів євро для будівництва доріг на Закарпатті. Слід зазначити, що приїзд угорського урядовця відбувся в рамках підготовки до майбутнього візиту до України прем'єр-міністра Віктора Орбана.
Зараз наші міністерства закордонних справ Угорщини і України підготувати на найвищому рівні зустріч президента Зеленського і прем'єр-міністра Орбана. Дуже важливо, що міністр закордонних справ Угорщини Сіярто зазначив непохитну підтримку української незалежності, територіальної цільності, цілісності та найближчого закінчення війни і агресії і пошуку миру.
Україна нині переживає глобальну гуманітарну кризу. Більше шести мільйонів біженців знайшли свій притулок за кордоном. Понад п'ять мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами. Держава наразі працює над створенням соціальних умов для українців, які втратили власне житло чи змушені були покинути свій дім.
Велика частина цих людей не має куди повернутися і будуть потребувати постійної допомоги як і всередині нашої країни, так і за кордоном. Тому я переконана, що це така проблема, яка не вирішиться найближчим часом, і вона є досить великою і глобальною.
Верховна Рада зробила багато чого в законодавстві для того, щоб, наприклад, люди могли отримувати сертифікати на житло в Дії. Зараз допрацьовуємо законопроект, який дає можливість цей сертифікат використовувати як іпотечне, так, внесок в програмі єОселя. І, звичайно, що це все має бути зручно і максимально швидко. І є вже програми для тих, хто ремонтує житло. Запустилась програма житлових сертифікатів і вже запускається програма для тих, хто зробив ремонт власними силами, а тепер зможе отримати компенсацію.
Долі українських біженців, які перебувають за кордоном ось уже третій рік війни незабаром, і теж потрібно допомагати цим людям. Тому, з одного боку, ми безперечно дякуємо за те, що є така пропозиція, що такі кошти будуть виділені, але той обсяг соціальних і загалом гуманітарних проблем, наразі, які існують в Україні, потребує значно більших і коштів, адміністративних ресурсів, і допомоги, і розуміння того, що ця робота буде тривалою і не лише на один рік, а принаймні в розумінні, ну, до, на певні періоди відбудови.
На жаль, евакуації з е, прифронтових територій продовжуються.
Звичайно, ці люди розміщуються по всій території України, місцева влада їх приймає, забезпечує, але без організації, без ООН, яка дійсно надає велику допомогу, нам буде важко. Тому приблизно чотирнадцять мільйонів українців потребуватимуть такої підтримки, такої допомоги. І, власне, ці кошти, ці програми будуть спрямовуватися саме на підтримку передусім переселенців, ну і далі інші гуманітарні проекти, зокрема і на підтримку дітей.
Верховна Рада працює над удосконаленням законодавства і насамперед щодо стимулювання повернення громадян України, ті, які сьогодні перебувають в Європі. За різними підрахунками, це від шести до восьми мільйонів українців сьогодні е, шукають прихисток в Європі. Ми вже ряд законопроектів ухвалили, що стосується відшкодування зруйнованого майна, ну і також е, щодо працевлаштування громадян, які повертаються на територію нашої держави.
Комітет з питань місцевого самоврядування ініціює створення Т С К щодо функціонування Києва під час війни. Столиця залишається політичним та економічним центром країни. В той час критична інфраструктура міста перебуває у критичному стані, зокрема метро, наземний транспорт, мости та переходи. Нардепи мають напрацювати законодавчі моделі управління містом та віднайти стимули для залучення міжнародних інвестицій на реалізацію проєктів київського передмістя.
Півмільйони громадян у нас фактично щоденно вони приїжджають в Київ на роботу і потім повертаються в свої домівки в передмісті. Що треба для того, щоб у, у, зменшити питання, наприклад, заторів і корків, які кожного дня є на в'їзді і на виїзді в Київ? По-перше, треба будувати нормальні перехоплюючі паркінги, щоб людина могла до межі міста Києва дістатися своїм приватним транспортом, залишити там машину, спокійно пересідати на громадський транспорт і доїхати до свого місця функціонування.
На думку Віталія Безгіна, створення робочих місць саме там, де проживають містяни, сприятиме уповільненню маятникової міграції, економічному зростанню території та зменшенню злочинності у регіоні.
Коли ти створюєш робочі місця в різних територіях самоврядних, це означає, що зменшуються ризики злочинності, зменшується навантаження на дороги, і місто розвивається більш комплексно. Тоді немає потреби забудовувати двадцяти-тридцятиповерхівками винятково позняки, на яких люди тільки мешкають в деяких, вибачте, Ж К майже як в мурашниках. А ти системно розвиваєш все місто. Але тут, знову ж таки, повторюся, і кожна царина Києва повинна мати свої стратегічні елементи. Ми зараз готуємо в тому числі і законопроект про агломерації. Це така повна системна комплексна робота. Зокрема, і з європейськими партнерами ми ведемо діалог про те, як залучати під проекти саме в київське передмістя, зокрема інвестиції.
Українській столиці, за словами політика, потрібні нові підходи до районування. В парламенті на розгляді низка проєктів щодо безпекового та економічного розвитку столиці.
У дві тисячі двадцять третьому році в Україні народилося понад сто вісімдесят сім тисяч дітей. Народна обраниця Марина Бардіна зменшування народжуваності пов'язує з повномасштабним вторгненням Росії в Україну. За її словами, хоча державна політика спрямована на підтримку материнства і батьківства, цього, на жаль, недостатньо в країні. Уряд та парламент готують низку заходів, аби запобігти поглибленню демографічної кризи.
Сьогодні в країні діє і соціальна політика, відповідно, на рівні Кабінету міністрів, і парламент так само приймає низку рішень, щоб підтримати дітонародження. Нами було прийнято декілька змін до чинного законодавства, зокрема в частині декретних відпусток. Насправді це називається відпусткою у зв'язку з вагітністю і пологами для жінки, відпусткою у зв'язку з народженням дитини для чоловіків. Таких відпусток раніше не було. Це нова двотижнева відпустка для татів.
В рамках проекту «Всеукраїнські шкільні ліги» понад двадцять сім тисяч команд в Україні долучилися до спортивних змагань. Про це повідомила народний депутат Ірина Борзова. Першим етапом, за її словами, стане формування шкільних команд на рівні закладів освіти, наступним – змагання на рівні громад, району та області. Заключні ж змагання за Кубок України серед молоді відбудуться в червні. Найпопулярнішими видами спорту серед школярів є волейбол та баскетбол, де беруть участь команди хлопців і дівчат. Змагання відбуватимуться в двадцяти регіонах, окрім Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей.
З волейболу зареєструвалося понад десять тисяч шкільних команд, з баскетболу понад сім з половиною, але ще потрібно враховувати ситуацію, що з цих видів спорту б-, братимуть участь у змаганнях як і дівчачі команди, так і хлопчачі. З футзалу зареєструвалося шість тисяч команд, спортивне орієнтування маємо більше ніж дві з половиною тисяч команд, і з черлідінгу більше ніж дві тисячі команд.